Створив Господь на світі звірів прудкими та сильними, птахам дав міцні крила, щоб шугати високо в небі. Тільки людина не отримала ані сили, ані міцних крил. Зажурилася людина і пішла до Бога, нарікаючи на свою долю. Всевишній вислухав всі скарги людини і промовив, що людина має найцінніший скарб, якого немає ні у звірів, ні у птахів – мову. Адже мова сильніша за будь-яку силу і пруткіша за будь-яку тварину. Господь пообіцяв, що мова завжди допомагатиме людині і рятуватиме її, оберігатиме її. Але й людина має пам'ятати про те, що вона має берегти цей скарб. Адже якщо людина втратить мову, то вона втратить і душу, і силу.